Скульптури на даху Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського необхідно реставрувати. Дощ, сніг, вітри та, звісно, роки фактично їх зруйнували. Але зробити це не так просто. Фахівці на місці думали, як відновити ці унікальні ліпнини і як не втратити будівлі статусу пам'ятки архітектури. Будівлі, де нині розташований музей Гуцульщини та Покуття, понад 100 років. У теперішній час зібрання культурного закладу налічує близько 50 тисяч одиниць зберігання, що репрезентують усі види традиційного народного мистецтва гуцулів та покутян. Музей відвідують сотні тисяч туристів. Проте останні роки для них такі відвідини можуть бути небезпечними. Ліпнини, які розташовані на даху, просто розвалюються. Уламки вже падали додолу, тому працівники закладу вимушені були обгородити територію поблизу.
Рік стоїть загородження, небезпека того, що відпадають і кусочки від скульптур, скульптурної композиції на даху падали цілу зиму. Найбільша проблема в тому, що міська рада не може туди витрачати гроші. Це є власність музею Гуцульщини, а музей Гуцульщина є комунальним підприємством обласної ради. Щоб убезпечити відкритий прохід по тротуару, якісь запобіжники поставити на ті частини, що відпадають. На жаль, технічного рішення ми не маємо.
Цю скульптурну композицію необхідно замінити, каже Ігор Слюзар. Обіцяє звернутися до голови обласної державної адміністрації з проханням терміново виділити кошти, бодай для того, щоб зробити копії цих ліпнин і опісля демонтувати уже аварійні фігури. Вони вже прожили своє мистецьке життя.
Дані статуї зроблені з гіпсу і зверху оброблені цементним розчином. Але проблема в тому, що від часу воно потріскало, зруйнували атмосферні впливи, зруйнували ті фігури. І реставровувати ми не можемо, бо ми їх демонтувати не можемо. Вони на металічній конструкції були виготовлені прямо на даху. Їх не монтували, а робили на даху.
Реставратори пропонують зробити скульптури із композитних матеріалів, тобто пластмаси. Вона легка, відповідно зніме навантаження з карнизів. Окрім того, копію можна зробити фактично один в один. Згідно з кошторисом, який робила львівська фірма, необхідно за ці копії та демонтаж фігур викласти 400 тисяч гривень. Окрім того, зробити все, щоб не позбавити будівлю статусу архітектурної пам'ятки.
Це дуже відповідальна, складна робота, ну, але я думаю, що всі разом ми знайдемо вирішення. Треба, щоб робили ліцензійні фірми. І я думаю, що елемент будівлі ми можемо його пропускати через реставрацію, тоді, тобто відновлення первинного стану. Явно, що під час реставрації цих фігур вже вносили зміни в елемент. Тобто треба буде знайти фотографії якісь якісні, попробувати і скоректувати на той первинний стан. Ну, але це вже фахівці мають робити.
Гроші з міського бюджету на ці роботи витрачати не можна, адже будівля не є комунальним майном нашої громади. Але звернення щодо приміщень, які належать до культурної спадщини, робити можна і треба, каже міський голова.